Вітаю! З вами Максим, я аудіофіл в третьому поколінні. Це значить, що в мене три травми коліна. Так ось, я люблю музику, дуже люблю музику. З 2013 року я прям дуже сильно слідкую за трендами, оновлюю навушники, апаратуру, оце все, не маю AirPods. І настав момент, от прям місяць назад, коли я вирішив собі взяти якісь нові навушники, тому що мої Liberty 4 чи Liberty 5 від Soundcore, щось з ними сталося. Значить, A40 Soundcore – це не топчик, і як у аудіофіла може бути не топчик. Коротше, я давай дивитися собі навушники. Ось саме про них ми сьогодні поговоримо, про мої нові навушники. Це така невеличка, суб'єктивна історія, але я думаю, вам буде цікаво. Але, тим не менш, ви на не суб'єктивному, а на об'єктивному каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua. З вами Максим, ми починаємо. Отже, як ви вже зрозуміли по назві цього відео, я купив собі Technics AZ100. Насправді у них там повна назва EAH риска AZ100. Але не все так просто. Я собі склав список наушників, які я міг би собі дозволити. Першим, звісно, були Noble. Є така прекрасна кастомна компанія Noble Audio. І у них якраз нещодавно вийшли наушники Focus. Вони такі, знаєте, як in-ear монітори, бездротові, з шумодавом, такої анатомічної прикольної форми, класно виглядають. Все з ними клас, але коштують вони 28 тисяч гривень. Тобто все супер, все підходить, звук ідеальний, але 28 тисяч гривень. Далі я подивився на Beoplay від Bang Olufsen, та? І це модель Beoplay 11, вона коштувала 27. Тут я взагалі не зрозумів, воно зручне, прикольне, але звук дуже такий класичний для високоморальної музики, точно не для того, що слухаю я, бо в мене може звучати Static X, а потім Enrique Iglesias, а потім Three Days Grace, Linkin Park, і погнали туди в сторону Пендулума. Мабуть, це меломан називається, так? Коротше, не підійшла Beoplay, мені дуже дорого і дуже, звучать не для мене, але зручні. Далі дивився на Devialet Gemini другого покоління, прекрасна французька компанія, яка виробляла і завжди виробляє хай-енд акустику круту, дорогущу. Вони якось випустили Gemini, тепер випустили друге покоління, з ними наче все непогано. Але я не можу сказати, що цей звук там наближений до Focus від Noble Audio. Він дійсно дуже близький до Technics, але і вартість 22 тисячі гривень середня, та якось, не дуже.
І далі я подивився на Bowers Wilkins PI8. Там з ними якась незрозуміла історія, вони загальна вартість у них 20, але прайс на офіційні моделі навіть від 15 до 20 тисяч скаче, тобто вилка така. Але все одно дорого, але модель мені дуже сподобалася, навіть не дивлячись на те, що це моя неулюблена форма, така велика, як у PI8. Я вже майже вирішив, що буду їх собі брати, наче все окей, навіть взяв і поміряв під цей шолом для свого мотоцикла, бо тоді я ще не мав гарнітури і думав, що в навушниках буду слухати музику, коли буду їздити на мотоциклі. І ось чисто так заради експерименту я взяв Technics AZ100 послухати. Вони коштують найдешевше серед усіх, це 13 тисяч гривень. А якщо там порискати по hotline, то ще дешевше можна знайти. І був дуже здивований. По-перше, звук дійсно рівня десь там Devialet G Mini, тобто звук рівня 22 тисяч гривень. І доволі непогана історична спадщина, тому що Technics – це Panasonic, діджейський Panasonic, які завжди робили класно. А AZ80 взагалі в один момент я називав найкращими наушниками, якими я слухав взагалі за всі гроші. І ось сотка. Коротше, вирішив, взяв їх собі, за що, до речі, дякую магазину «Портатив», тому що вони надали і для огляду ці наушники, і зробили мені приємний на них прайс, якщо що. Так ось, я їх взяв, і давайте зараз про них і поговоримо. Поїхали. Звісно, варто починати з розпакування. Я люблю компанії, які роблять от прям прості коробки, тому що як людина, яка перебирає по мільйон наушників кожен раз, оце потім їх спаковують по мільйон разів, не хочеться. Тут все просто. От у нас коробочка, самі наушнички, бачите, як мало місця займають в кейсі. Ось тут надпис Technics. Відкриваємо все це. Тут у нас книжка. Навіщо, господи, ну навіщо нам така інструкція на наушники? Ну щоб що? О, господи. Так, набір, значить, цілий амбушур, XS, S, ML і L. Кабель Type-C, Type-C. Та й, в принципі, все. Перше враження від кейсу у мене, що зараз, що тоді, ну, не дивлячись на те, що це металева кришечка, здається, а може і ні. Ну, не сильно дорого багато, не сказав би я, що воно відчувається на всі оці 13 тисяч, тому що ті самі Soundcore A40, які в мене є, як там 10 якісь наушники, але я їх кожен день використовую, вони якось преміальніше відкриваються і закриваються, і звук оцей, і кришечка така трошечки Ну, окей, нормально, але nothing extraordinary, як то кажуть. Самі навушники також достаються прекрасно, все легко, але такої якоїсь чіткості також сильно нема. Тобто магніти їх втягують, але тобі треба постаратися, щоб, ну, коротше, не AirPods. Ви розумієте, про що я, так? Сама форма навушників, як ви бачите, це такі капельки, вони вставляються у ваші вуха ось так, виглядають. Також ви бачите зараз на екрані як. Не можу сказати, що це щось там супер. У мене все одно фаворит залишається в тому, як вони виглядають в вухах, це Marshall Motive NC. Там що перші, що другі. Оце мені не сильно подобається, але загалом зручно. Тест Максима Співака проходиться навіть на цих стокових амбушурах, я не знаю, який це розмір. Нормально. Сидять нормально, керування сенсорне, швидко звикаєш. Коротше, все абсолютно нормально. Тепер про експлуатацію. На диво вони зручні, навіть то, що воно не моя улюблена форма, але зручні. Одні з найзручніших навушників такої форми, які бачили мої вуха, <laughs> тому що до цього це були Sennheiser Momentum. Та, вони от подібні були, але ці ще зручніші. Їх зручно виймати, їх зручно вставляти. Є декілька кольорів, якщо вам сріблясте не подобається, я б, напевно, якісь темненькі брав би після того, як поюзав ці сіренькі, бо вони зовсім сіренькі. Я їх слухав навіть в душі, та у мене є традиція собі, коли миюся, я собі включаю якесь там відео на каналі hotline.ua, його слухаю, спокійно миюся. Не дивлячись на те, що нема захисту по стандарту IPX хоча б мінімум 5, тут IPX4, це значить, що від пилу воно не захищено, воно захищено від вологи, але від потрапляння таких незначних бризок, типу коли ви будете бігати з ними, і ваш піт буде потрапляти в них, нічого страшного. Ну, я не бігав, як ви бачите, але піт також може потрапляти, з цим окей. Але хотілося, щоб як мінімум IPX5 тут був захист, а не IPX4. Що не сподобалося, це голосові підказки. Коли ти вмикаєш українську мову, дуже добре, що вона є, і ти чуєш ці звуки «підключено, підключено». Воно, знаєте, наче ви на вокзалі десь, де оці потяги один до одного постійно приєднуються, там потяг прибув туди, от, ну, подібне. Мені не дуже, краще б це були просто якісь звуки, написані, я не знаю, софтверно, наприклад, як в AirPods чи там в тих самих Soundcore, тудун, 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 все зрозуміло, підключено, тудун, тудун, це значить підключено, окей, не треба мені казати в навушники підключено. Але взагалом все подобається, є можливість ставити музику на паузу, коли ти знімаєш наушники, та, тобто тут є датчики, є нормальне сенсорне керування, яке дуже сильно реагує, коли ти миєшся, там випадково душ потрапляє і ти одразу ставиш на паузу, тому це можна вимикати. Є шумодав, який нормально також працює, не ідеально, але нормально в порівнянні з AirPods, мабуть, AirPods трошки краще.
Але все одно не за дизайн, не за все це я брав ці навушники, я брав саме за звук. І звук тут просто супер. Тут 10-мм динаміки, якісь супер-дупер, зараз скажу, магнітно-рідинні драйвери. Що воно значить, я не знаю. Тобто це не гібридна система. Я така людина, що поціновую саме гібриди. Це коли в тебе і підвішений якор, та, є, тобто арматурний випромінювач і динамічний випромінювач. Арматура тобі робить маленькі слоти, наприклад, там високих частот, середніх, динамічний випромінювач тобі робить баси, і це прикольно звучить потім. Тут такого немає, але при всьому цьому вони звучать прекрасно. Вони звучать дуже-дуже-дуже прекрасно, і навіть краще за багатьох конкурентів, які коштують дорожче. Та, вони не краще за Noble Audio Focus, це мої абсолютні фаворити, але, пробачте, мені вони майже в 2 рази дешевші. Найголовніше, що тут дуже збалансований звук, це саме той Technics, за який люблять саме от за це звучання, воно і не сухе іноді, та, як от Beyerdynamic може таке, Dynamic таке може видати, але має якийсь свій присмак, але не має дуже сильного, знаєте, переходу в якусь АЧХ сторону, чи там завалений бас, чи середина, чи якісь цокання. Ні, воно абсолютно прекрасно, навіть, до речі, на айфоні, але все одно для того, щоб почути ці навушники на 100%, треба підключити до якогось девайсу, де є підтримка кодеку LDAC. Тоді якість звучання дійсно вам розкриється, ви зрозумієте, за що я так хвалю ці навушники. Так, і тепер я хочу трошечки вам затестити мікрофон. Диктофон.
І показати, як записувати тут мікрофон. Я не скажу, що це супер рівень, але я й не скажу взагалі про будь-які навушники такого форм-фактору, що це супер рівень. Навіть ті самі близько еталонні AirPods, повірте мені, ну, не набагато краще, ну, можливо, навіть в деяких випадках гірше. В шумі воно справляється нормально, давайте навіть музику якусь я зараз увімкну, гучно, ми подивимося, наскільки воно буде нам робити шумодав, мій голос відокремлювати від того, що тут грає. Ну, ось якось так. Тобто нормально. Якщо ви дуже багато розмовляєте по мікрофону наушників, мабуть, це не найкраще рішення, але, в принципі, воно вас влаштує.
Так, тепер до того, що дійсно важливо в щоденній експлуатації, це автономність. І вона тут доволі непогано. Мені подобається, до речі, як Technics і, в принципі, Panasonic завжди дуже розширено пишуть про автономність. І це дійсно правда, тому що от вони пишуть від 7 годин, вони можуть прожити до 12. От навушники просто 7 годин – це шумопоглинання увімкнено, та, з ANC, 8 без. І це в режимі LDAC. Якщо його вимикати в звичайному режимі типу з айфоном, то 10 з ANC і 12 без ANC. Разом з футляром 28-29 годин. Ну, тобто нормальний показник, навіть краще, ніж нормальний, бо середина зараз це десь 6-7 годин, а тут до 12. І це дійсно ок, не дивлячись на те, що кейс дуже-дуже компактний. Тому висновки, що якщо подивитися на конкурентів, то там дійсно вся конкуренція близько 20 тисяч гривень. І за двадцятку, ну, по-перше, не завжди хочеться витрачати такі гроші на навушники. По-друге, чого не взяти навушники, які грають на двадцятку, за 13? Ну, тим паче, це все одно немалий прайс, але по звучанню, повірте мені, це шедевр. Тому ось так. Ось таке відео. Якщо вам Technics якимось чином не подобається, ви можете про це написати в коментарях чи зайти на hotline.ua і подивитися, які там є альтернативи. Дякую вам за увагу. З вами був Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua і Technics AZ100. Мої нові навушнички.